Гра полювання для дітей на Великдень, яка займе їх на годину чи й більше. У грі є сто різнокольорових яєчок, кожна з яких має унікальний номер. Розставте фігурки яєчок по дому, якісь на видних місцях, якісь заховайте трішки краще. А тоді видайте дітям ігрове поле та відправте на пошуки яєць. Той номер, який вони знайшли, викреслюється на полі, і так, аж поки не знайдуть усі сто яєчок.
А, ну.
Який номер?
п'ятдесят чотири.
п'ятдесят чотири знайдено.
Так, це перше. Утка.
Ні, це не воно.
Яйце.
Окей, окей. Який номер?
п'ятдесят п'ять. п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят.
Підряд виставляв.
Окей, окей, знайдено.
А, так. Вікно. Бачу. Квіти. Тут нема.
Окей.
На столі нема. Яйце. п'ятдесят сім, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят... О, п'ятдесят шість.
Знайдено. Який номер?
шістдесят чотири. А, п'ятдесят сім, шістдесят чотири, а де всі інші?
Окей, треба знайти.
Щоб замовити гру, пишіть у Директ.